Кожне місто має свою головну вулицю. Для Києва це Хрещатик, для Чернівців це Кобилянська, для Одеси це Дерибасівська, а для Житомира це вулиця Михайлівська, душа і серце нашого міста. Невелика пішохідна вулиця, з якої швидко можна потрапити на дві інші центральні вулиці міста – Київську та Велику Бердичівську. Вулиця, на якій кожна будівля має свою унікальну архітектуру, неповторну історію та непересічних особистостей, які жили, працювали та творили в цих історичних пам'ятках міста. В цьому ролику ми розпочнемо прогулянку по Михайлівській, покажемо будівлі та розкажемо їхню історію. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо приємного перегляду! Вулиця Михайлівська відносно інших вулиць Житомира молода. Вона виникла в другій половині дев'ятнадцятого століття на місці заміського села Пилипонівка, в селі, де жили старообрядники, давня православна секта з нестандартними віруваннями. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році її офіційно перейменували з Пилипонівської на Михайлівську, хоча в планах міста вона називалась Михайлівською ще із тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Стоп! Але як сталося так, що село, де жили люди, раптом стало однією із головних вулиць міста? Все просто. Село просто переїхало в інше місце. Таку владу, яка могла б перенести село з одного місця в інше, в ті часи мав лише волинський губернатор. Житомир мав свого губернатора-реформатора. Ним був Микола Петрович Синельников, представник давнього козацького роду. Саме з його ініціативи село старообрядників, а саме триста п'ятдесят чоловік, у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках було перенесено за околиці тодішнього міста, за півтора кілометра від нинішньої Михайлівської. Так було створено нове поселення – Російська Слобідка. Тепер це продовження вулиці Довженка. Наприкінці вулиці її мешканці влаштували своє кладовище – старообрядницьке, залишки якого збереглися й понині. Отож, реформатор Синельников створив чудову можливість для розвитку міської забудови в стрімко розвиваючому місті. Поступово замість дерев'яних хаток та городів пилипонівців постають більш капітальні будинки городян. Першою капітальною будівлею вулиці став кам'яний храм, споруджений у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році за кошти житомирського купця другої гільдії Михайла Федоровича Хаботіна. Власне, від імені засновника храму і утворилась назва вулиці – Михайлівська. Церква вистояла в часи Української революції двадцятого століття, нацистської окупації міста протягом тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок третього років, пережила комуністичний період антирелігійної політики. За радянських часів храм був і складом, і лекційним залом. І лише після здобуття Україною незалежності та капітальної реконструкції і реставрації Михайлівський собор постав у своїй повній красі перед житомирянами та гостями міста.
Цей храм дійсно є цінною спадщиною Житомира, оскільки зберігає історичну пам'ять житомирян. Цікавим є факт, що саме в Михайлівському храмі був охрещений всесвітньо відомий музикант, піаніст Святослав Ріхтер. До речі, його батько Теофіл Ріхтер є почесним жителем міста. Він багато років викладав музику в музичній школі та грав на органі у лютеранській кірсі Житомира. І так, тепер ми знаємо, як і коли виникла головна пішохідна вулиця Житомира та в честь кого вона була названа. Давайте ж зрозуміємо, якою була її атмосфера після створення, тобто у другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, до більшовицької революції, та краще ознайомимось із такими для багатьох рідними будівлями Михайлівської. Отож, Михайлівська вулиця відрізняється від інших вулиць Житомира і більше схожа на вулиці європейських міст. Вся справа в тому, що ця вулиця забудовувалася не так, як решта вулиць, навіть центральних. Характер забудови Михайлівської диктувало її місцезнаходження. Вона з'єднувала в центрі міста по хорді дві найголовніші вулиці міста – Київську та Бердичівську. Тому тут кожний метр коштував надзвичайно дорого. На вулиці склалася суцільна забудова європейського типу. Будинки споруджувалися впритул один до одного, без традиційних для Житомира великих присадибних ділянок та садків. Перші поверхи в будинках займали магазини, кафе, ресторани, майстерні, банки. Використовувалися навіть цокольні та антресольні поверхи. Навіть по старих фотознімках можна зрозуміти, що на вулиці кипіло життя. Вона майоріла різноманітними вивісками та рекламою, завжди була багатолюдною та жвавою. Будь-який перехожий міг побачити на Михайлівській таку рекламу.
Господа курящие, бросьте курить все табаки, требуйте табак фабрики Илика. Он совершенно безвредный, нежный, приятный.
Або,
К предстоящим рождественским праздникам получен небывалый выбор рыбных гастрономических товаров. Свежая рыба, осетрина крымская, судак ростовский, навага мезенская, дичь, рябчики, куропатки, тетерева, икра китовая, балык осетровый.
або.
Открыта продажа сахара рафинада Гневанского завода. Сахар этот по доброте можно считать первым. Продажа производится в доме Ратнера.
За словами краєзнавця Георгія Мокрицького, до революції на Михайлівській вулиці діяло п'ятдесят чотири магазини, два кінотеатри, а також готелі, двадцять дві майстерні, кафе та ресторани, бюро, банки, редакції, друкарні, а також кустарні підприємства, навіть фабрика залізних ліжок. По тих же старих фотознімках другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття ми бачимо, що вулиця виглядала зовсім по-європейськи. Мала бруківку, поверхневі водостоки, телефонно-телеграфні стовпи, наприкінці дев'ятнадцятого століття стовпи електромереж та електричні світильники.
Саме Михайлівська вулиця стала першою заасфальтованою вулицею Житомира, і сталося це у далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Але давайте повернемося до початку двадцятого століття і детальніше розкажемо про головні архітектурні пам'ятки Михайлівської та покажемо постатей, які жили і працювали в той час. Перша будівля, яка знайомить нас із Михайлівською вулицею, двоповерховий будинок із мережевим маркетом «Квартал» на першому поверсі. До більшовицької революції цей будинок належав купцю Ушеру Готесману. На першому поверсі у той час розміщувалися всілякі магазини, найпопулярнішим з яких була крамниця Генріха Лейбенгарца, що продавав фототовари та листівки з видами Житомира. Судячи з реклами, магазин Лейбенгарца міг забезпечити
Житомирян, жителей губернии, а также гостей города чудесной оптикой, фотоаппаратами Цейса, Герса и прочим.
Другий поверх цієї будівлі орендувало Житомирське приватне комерційне училище. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року директором училища та викладачем історії був батько композитора Бориса Лятошинського, Микола Лятошинський, історик та педагог, а в одній із квартир будівлі жив композитор Віктор Косенко. В часи Другої світової війни на фасаді цього будинку на початку окупації з'явиться вивіска гебітскомісаріату, а на перехресті з Великою Бердичівською, тоді вже Гітлерштрасе, регулювальник у формі вермахту. До речі, в архітектурному плані цей будинок не такий вже й простий, як здається на перший погляд. Всередині він має складну конфігурацію у формі неправильної літери Т, одна з частин якої триповерхова. У післявоєнні роки, в часи радянської влади, у цій будівлі довгий час містився центральний гастроном, який пам'ятають багато житомирян старшого віку. Тепер у будівлі розмістилося бюро технічної інвентаризації. Пам'ятка історії добре збереглася, ось тільки гарний балкон над входом в магазин прибрали. Напроти будівлі колишнього гастроному, теж на початку Михайлівської, розмістилася Житомирська міська рада. Історія цієї будівлі розпочалася наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли житомиряни для взаємодопомоги створили товариство взаємного кредиту, добровільну фінансову організацію, яка була свого роду касою взаємодопомоги для містян. Серед засновників товариства були відомі в місті люди, наприклад, батько Лесі Українки Петро Антонович Косач. У тисяча дев'ятсотому році товариство побудувало власний будинок на розі Великої Бердичівської та Михайлівської. Він мав багато оформлені фасади в стилі модернізованого бароко із застосуванням ліпнини, прикрас, складної форми сандриків. Майже всі приміщення товариство здавало в оренду, сподіваючись швидко повернути вкладені у будівництво сто тисяч рублів. Нижні поверхи орендували численні магазинчики та крамнички, де можна було купити все – від цигарок фабрики Іліка до колоніальних товарів, таких як банани, апельсини та лимони. Так-так, на початку двадцятого століття житомиряни могли купити собі фрукти, які в радянські часи зникли із прилавків. На другому поверсі будівлі діяли музичні класи, в яких викладав фортепіано житомирянин Теофіл Ріхтер, випускник престижної Віленської академії музики. Саме тут він закохався в свою ученицю Ганну Москальову. Вони побралися, і на світ з'явився їх син Святослав, в майбутньому відомий піаніст. В будівлі товариства була велика актова зала, в якій щотижня проводилися музичні вечори. Один із таких дуже запам'ятався містянам. Це був виступ двадцятого травня тисяча дев'ятсот третього року знаменитого оперного співака Федора Шаляпіна. Акомпанувала співаку житомирянка, мати майбутнього композитора Михайла Скорульського. Вдячний Шаляпін залишив свій автограф жінці на пам'ять про цей виступ. Взагалі, на другому поверсі товариства взаємного кредиту музика лунала весь час, оскільки тут винаймали приміщення музичні класи артистичного товариства та місцевого відділення Імператорського музичного товариства. У цих класах початкову музичну освіту здобули майбутні українські композитори Борис Лятошинський та Михайло Скорульський. А Скорульський навіть після закінчення консерваторії повернувся в Житомир і став працювати в музичних класах як викладач, тому на фасаді будівлі встановлено меморіальну дошку Михайлу Скорульському. Другий поверх будівлі товариства використовувався в культурних цілях і в перші роки після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Зокрема, тут діяв театр імені Манцева, згодом Другий державний театр, що діяв тут до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. В ньому відбулося кілька прем'єр драматичних творів Івана Кочерги. Однак, поступово театрально-музичне життя Житомира згасало, і наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років приміщення колишнього товариства взаємного кредиту стали використовувати як місце радянської пропаганди. Тут почав діяти будинок просвітлення, клуб сто тридцять другого піхотного полку, клуб молодіжної спілки. Як ми бачимо, з приходом комуністів змінилася суть і душа будівлі колишнього товариства. Змінився і його зовнішній вигляд. На другому поверсі оселилися різноманітні контори, а колишні різні магазинчики на першому поверсі об'єднали наскрізним проходом, утворивши перший в місті універмаг. Під час Другої світової війни та боїв за Житомир у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року будівля товариства вигоріла. Лише в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років її було відремонтовано за проектом головного архітектора Житомира Семена Енгельмана. Тоді і добудували третій поверх і спростили фасади будівлі, надавши їм сучасного вигляду. На куті збудували фронтон з баштою з годинником.
Рухаємось далі по Михайлівській. Сусідній з колишнім комерційним училищем будинок, де зараз розмістилася хореографічна школа «Сонечко», вражає своєю яскравою архітектурою та масштабом. Будівля у порівнянні з іншими на вулиці виглядає монументально. Цей будинок був споруджений для Житомирського відділення Азово-Донського банку у тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. В архітектурному плані будівля збудована в стилі неоренесансу, хоча архітектор поєднав в ній і принципи модерну. Триповерховий палац був дійсно розкішним, із великою залою на другому поверсі та малою на першому, та широкими мармуровими сходами. Звісно, в революційні часи така розкішна архітектура міста не залишилася поза увагою військових. В ній, за спогадами старожилів міста, знаходились штаби військових частин. В часи Другої світової, після визволення міста у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, у колишньому будинку Азово-Донського банку розмістився обком партії, який перебував там до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. За спогадами одного із підпільників, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому в обкомі перебував Микита Хрущов. Однак, все ж таки більшість часу будівля використовувалася в культурному плані. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки тут був палац піонерів і школярів, потім хореографічна школа «Сонечко», відома по всій Європі. Дякуємо за такий успіх та працю талановитим педагогам та митцям школи, подружжю Михайлу та Тетяні Гузун. Сусідньою будівлею міської ратуші є велика триповерхова споруда, в якій зараз на першому поверсі знаходяться різноманітні кав'ярні та центр надання адміністративних послуг. Гарний фасад будівлі виготовлений з цегли у стилі еклектики. Раніше в цій будівлі знаходився готель «Венеція». Він був побудований у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття на місці одноповерхових будиночків. У пам'ятній книжці Волинської губернії на тисяча дев'ятсот шостий рік є реклама цього готелю.
Вновь открытая первоклассная гостиница «Венеция» по Михайловской улице, дом Ясинской, вблизи всех присутственных мест. Номера от сорока копеек до трёх рублей. Можно получать домашние обеды. Вежливая и предупредительная прислуга. Содержатель Петр Маркевич.
За більшовиків у будівлі розташовувався Житомирський окружний комітет ка пе бе у. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у кабінеті голови окружкому засідали горезвісні трійки, що відправили на той світ не одну тисячу ні в чому невинних житомирян. Отож, як ви могли помітити, буквально кожна будівля Михайлівської вулиці має свою унікальну історію та буквально дихає минулим. В цій частині відео ми розповіли про історію виникнення вулиці, її початковий дух та атмосферу. У другій частині ми продовжимо показувати всі інші будівлі вулиці та розповідати їхню історію. Зовсім скоро очікуйте наступне відео. А на цьому ми завершуємо наш ролик.
Дякуємо за перегляд цього відео. Ми будемо щиро вдячними за ваш лайк та коментар. Запрошуємо в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ми часто публікуємо різну туристичну та історичну інформацію про Житомир та область. А якщо хочете дізнаватися більше про Житомирщину, то підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в нашій другій частині відео про Михайлівську.